з білою війною, без гасу вигляду, без глушної зупи, без грімких вистрілів, без ясних трав. Вона була немолиха болітка, що прилітає на собою кров. І полягаємо, як заби яко, полки зникали, як вали на морі. На поєдинки там виходили вночі. Ховаючи під пахом корона, у темряві постій ніхто не бачив, як блискало, що робилась весна спорона, як падав і конав один з борців, як вору загрібати голоденно яму не раз іще живого. Старшина відчила раду. І багато найкращих вояків у ньому бракували. Ніхто не знав, де і як вони лягли. Тоді найбільше воювали шуру, кайдани, отруки під а зрада гасла військовим була. Часами тільки бомба гнева, Могли те, що розбивали гучну. Усіх навколо разом з калками. Раз в темну ніч на біг дівчина вийшла. Тоді йшли всі, жінки і чоловіки, і навіть діти не сиділи дому. Вона була і зброї, у руках вниз заступ гості, а в кишені кулі на ботарі з Воді, а на устав був писан свобож. Ой, підкопає враження як гніздо. Злетять вони угору, мов птахи. От підійшла вона під темним високої будови. Придається, перечекала старошки патруль і почала копати завсято швидко, до половини підкопала стіну. Підклала кулі на стрибні під неї, а потім добула вогни і запалила купи труд і подалась додому з віддією страшною. Коли раптом мов хрім ударив, куря розірвала завчасно стіну і каміння гостре посипалось навколо вечега. І ось один важкий та гострий камінь. Умочив дівчину і полягла вона, немов прибита градом ніжна книтка. Тут незабаром прилетів патруль, за залотня тривога шуканина, і дівчину знайшли. Чи мертва, чи замліла? питали вояки. Не в шпиталь, сказав старший. Нехай черниці там її одволодають, а потім буде суд. Їдний служби так за любої дівчини. І прийняли її там сестри милосердні. Вони приймали всіх і приставив до неї черницю молоденьку, щоб глядіти. Лежала цілий день доставлю ці стоба, Але надвечір їй вернувся тямок, Открыла очі, глянула на поле. Скрупни меня била образ и лампада. А берелишка наче другой образ Обредают человеку в черном и 对、哎、呀。 до за Богові святому. Подякуй, що не дав тобі вчинити зла, проси, щоб мир твоїй душі він і в серце повернув забуту любов сльозами змиє мию до лихою що положив гидкий ворожий замір. Аби простив тебе суддя небесний, а суд земний для праведних нічого. Ж ти, що я боюся суду за певну бридко між гадюк попасти. А я їх не боюсь, суд не страшний для мене, небесний чи земний для мене все одно. Однакові для мене рай і пекло, бо я не вірю в них. Господи, я тут заблуку на нещасну душу. Послухай, сестро, ти ще молода і може прийдеться загинути. Дарма, не жаль мені, що молодою згину, а жаль, ой лютий жаль, що пропаду даремне. Ніхто даремне в Господу... залишив. бо ми говоримо на різних мовах. Ні, у всіх людей одна є спільна мова, Братерська любов. Любов, ти кажеш, а я б сказала щирість. Про женину, ненависті дракона гите серця, нехай в ньому зостанеться любов. Не одна одну напевно зрозуміє, як розумів розбірника Христос. Мож ти, кохана сестро, я тебе бачу, що ти мене і жалуєш і любиш, хоч я тобі чужа. Я б хотіла, щоб знав, кого і за що любиш. І я посудиш, то вже знала за що. Subtitles <laughs> by Нехай умру та думка не В таке безсмертя я привикла вірить. Адже і вас і сповідь перед смертью. Я сльозами зустрічала і перед кривдою схиляла я чоло, коли вона на мене наступала. Я матері батько Корекс. Вони ж були до мене завжди добрі. Я думала, що лад такий можливий між ворогом і братцем. У найбільш топтали люди й коні. Мій батько і мати ворогам корились, а добрості не бачили ніколи. У мене розум наче оцьмарився, Не знала я, де правда і де кривда. Жаль на ворогів і жаль на подоланих. Сумний був час. Товариші мої пішли у військо, кликали й мене, та я в собі не чула сил. Ті, що зостались, я їх не Або вони мене пропала наша схода. Брати і сестри смутною ходили той самий жаль мені ти, якщо й мене. Та що казати? В подоланні в місті немає щастя і не може бути. Тіло, я спершу, як ти черниці сестри милосерні та для сього потрібна віра. Я її не мала. Як родичем їх гнили по тюрмах і як високе низько опадало. Тоді в спалахнула ненависть, то тих, хто нищили мою любов, ненависть розгоралась більше і більше, та я не знала, де її подіти. Так, може б я себе вогнем спалила власним. Та інше судилося мені, прийшов один товариш. Ходи, ми знову на війну зібрались. Не ми уб'ємо, то нас вони уб'ють. Ми мусимо боронитись, поможи нам. Невже ти будеш осторонь сидіти і споглядати, як лється, братня кров? Ні, соромся терпіти. наша смерть научить інших, як їм треба жити. Ходи, з тобою, певний й другі піде. Тепер, якби вдалося моє велике діло, я б убралася щастям перемоги, неспогадом надією не жила, але ось... тепер я, я даремне дарем. гину і думаю про той даремний жаль, що може вбити мою кохану матір. Своїх сестер я бачу у жалобі, братів у Ма. Ви вірите, що єсті рай і пекло, що люди і там не можуть рівні бути. Моя вигідна мати не злочинна, не вбила і не хотіла вбити нікого. Їй мусить райська крама відчинити. Все переможе щире каяття і гріхи, і пекло перед ним зникають, і райська брама на стежу відкрита. Згадай же, сестро, любу родину, пожалуй душу бідну молоденьку, завіщо ж має гинути вона. Мої більшій любові, як той, хто душу покладає за первый силу. Ну, Господь, я скінчила. Же знаєш, і як осудиш, то вже знаєш за У мовкла хвора, і черниця. Тихо сиділа, очі в землі опустивши. Не колектив діалогу.